Нарешті перерва. Поки зроблю домашку по укрмові. Так, підмет, присудок. Я знаю, де підглянути. Що ж, чат G P T, почнімо.
Привіт! Що ти робиш?
Домашню.
Ти ж списуєш.
Ні, це мені друг допомагає.
Та ні, це чат G P T.
Правильно, це мій друг. Зараз дам йому завдання.
Вибачте, я емоційно виснажений, напишіть пізніше.
Ну як, допоміг, друг?
І що робити?
Знаю я один лайфхак. Дивись, наприклад, речення. Жити наповну – мета кожної людини. Жити – підмет, мета – присудок.
Що я остаточно заплутався?
Все просто. Коли у нас в реченні є тире і замість нього ми можемо підставити є або це, то зліва завжди підмет, а справа присудок. Ось, спробуй наступне речення.
Хвилина наче й мало. Хвилина підмет, мало присудок. Правильно?
Правильно. Але якщо колись ставиш це замість тире, виходить якась дурниця, то це правило діє.
Зрозумію, але звідки ти про це все дізналась?
Я підписана на ZiBi.